Це чергова когенераційна установка, надана місту підприємству проектом енергетичної безпеки USAID в рамках нашого меморандуму, в рамках співпраці міської ради і підприємства. Ця установка має потужність 1,1 МВт, вироблятиме як електричну енергію, так і теплову. Габаритна через те, що вона потужна, має таку потужність 1,1 МВт, вона спарена. Це є така конструкція, виробник сконструював саме таку. Тут два аспекти. Перший – це економія коштів, другий – це енергетична безпека. З експлуатацією даної установки за наявності природного газу блекаути для практично 45% споживачів міста вже якби не будуть страшними і не будуть мати такого впливу, аби наш об'єкт буде працювати стабільно, буде виробляти теплову енергію за будь-яких умов. Ну, наголошую, у разі наявності природного газу. А інша складова – це фінансова. Сьогодні ринкова ціна електричної енергії велика. Разом з розподілом, разом з вартістю розподілу електричної енергії ми платимо близько 10-11 гривень за кіловат-годину, а вже з експлуатацією даної установки собівартість виробленої електричної енергії зменшиться наполовину. І тут проста арифметика, обсяги споживання у році, плюс ця економія, це в загальному дасть близько 50 мільйонів гривень економії коштів на електричній енергії.